Новий вантаж допомоги передали від Черкащини нашим захисникам, зокрема автообнову для зенітно-кулеметного батальйону, що прикриває небо над Черкащиною. Ще 2 пікапи для 118-ї бригади територіальної оборони. Цей автотранш від Руськополянської територіальної громади.
Маємо під кінець року практично повноцінний підрозділ уже для роботи мобільними вогневими групами і боротьби з шахедами.
Паралельно область продовжує технічно підсилювати підрозділи, де служать черкащани. Усе придбано за рахунок програми територіальної оборони.
Ми комплектуємося нашими дронами, тому що це дуже важлива складова. Ми будемо активно включатися в виробництво і в постачання дронів на рівні держави. І, зокрема, зараз ми передаємо нашим черкаським підрозділам, які дуже потребують цієї допомоги. І одне з елементів, які теж дуже важливі, це радіоелектронна боротьба, це так звані тактичного рівня радіоелектронні подавлювачі дронів. Це для наших хлопців, які саме напередку, саме захищаються від тих шахедів, від тих ланцетів, навіть в сенсі орланів, які можуть перешкоджати їхній діяльності, спасати, рятувати життя наших хлопців.